Колеги, вітаю! Сьогодні я розповім, як залишити відгук про роботу компанії в Facebook з персонального комп'ютера або з ноутбука. А, дивіться, ми збираємо відгуки, і деякі наші клієнти не розуміють, як на сторінці Facebook можна залишити відгук а, сторінці. Я не буду зараз показувати на своїй сторінці, бо в мене адмінправа, а треба обрати будь-яку сторінку, де у мене немає адмінправ, бо тут дуже буде якраз зручно показати, як залишити відгук. Ось дивіться, ми перейшли на будь-яку сторінку, де ми хочемо а, залишити відгук. Далі, майже всі наші клієнти шукають десь ось тут, ось тут кнопку, де можна залишити відгук. Але ж для того, щоб залишити відгук, треба ось знайти це посилання. Бачите, там, де про себе інформація, тут вже є оцінки, бачите, сімнадцять відгуків, треба клікнути на цей лінк і далі питає нас Facebook, чому ви рекомендуєте Т Т. Так, а ми або рекомендуємо, або не рекомендуємо. Тобто ми рекомендуємо і отут одразу пишемо текст відгуку. Зараз текст відгуку і нажимаємо «Опублікувати». Все. Все так просто залишити відгук. А якщо навіть у компанії нема ніяких відгуків, все це е, таким же чином, бачите, нема відгуків, е, все одно лінк з е, інформацією, де можна залишити відгук, знаходиться саме тут. Тобто на головній сторінці шукаємо про себе і клікаємо на це посилання, і так е, далі таким же чином пишемо текст відгуку і нажимаємо «Опублікувати». А якщо була вам корисна, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.